Доброго дня, мої любі! Наразі хотілося подякувати всім, хто залишається зі мною на каналі. А хто іще не підписався, заохочую підписатися. Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний салат з баклажанів. Сподіваюся, рецепт стане вам в нагоді, адже в приготуванні він дуже простий та виходить дуже смачний. Сьогодні пропоную приготувати салати по-святковому, хоча при нагоді, коли бракує часу, можна все просто змішати і смак при цьому не зміниться. Отож, приготовлений баклажан ми нарізаємо смужками шириною 0,5 см. Та щоб зняти гіркоту, поміщаємо у воду підсолену на хвилин 10-15. Також кладемо варитися філе як на бульйон. Тим часом ми готуємо начинку. Нарізаємо цибульку, обсмажуємо на гарячій пательні на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Почищені шампіньйони ми нарізаємо смужечкою або, якщо полюбляєте дрібно, можна дрібно нарізати. Додаємо до смаженої цибульки. На цьому етапі ми додаємо сіль та уцхо-сунелі. Ця спеція посилює смак грибів та робить наш салат надзвичайно смачним. Тушкуємо до випаровування вологи, яка утворилася з грибочків, та кладемо охолоджуватись. З синіх зливаємо воду, сушимо полотенцем та піджарюємо з двох сторін по декілька секунд. Відварену курочку ділимо на волокна або дрібно нарізаємо. Хочу нагадати, якщо ви готуєте салат на швидкоруч, сині порізати потрібно було на квадратики 1,5 на 1,5 та обсмажити. І саме зараз можна все змішувати. А якщо ви готуєте салат по-святковому, викладаємо всередину чашечку чи форму. Навкруги на тарілку викладаємо підсмажені сині або баклажанчики. Далі навкруги форми викладаємо кільце з грибочків, шар трішечки ущільнюємо. Кожний шар поливаємо майонезом. Зверху ми викладаємо шар подріблених грецьких горіхів. Ви особисто можете використати будь-які, які є в наявності. Ущільнюємо, знову майонез та подріблене філе.
І ще трішечки майонезу. Забираємо форму для зручності та закриваємо баклажанами повністю весь салат, накриваючи один одного зрізи. Бажано, щоб салатик трошечки постояв, тоді я поставила всередину і ще раз формочку. Перед самою подачею я прикрасила майонезом, гранатом та базиліком. Зверху притрусила горішками, фісташками або іншими горіхами. Салатик виходить дуже оригінально. При нагоді обов'язково приготуйте та скуштуйте. Впевнена, вашим рідним та гостям обов'язково він сподобається. А також заохочую при нагоді підписатися, щоб побачити інші рецепти салатиків. Ваша Наталі.